Обрали для цього Кобзона, бо, на їхню думку, саме він є уособленням машини російської пропаганди. Знищили образ співака символічно біля пам'ятника Шевченку. Змайстроване власноруч опудало одразу не згоріло, тож активісти демонстративно затоптали його рештки. Кажуть, їх обурює, що російські співаки, попри агресію сусіда, продовжують виступати в нашій країні. Подібні акції, зазначають, проводитимуть і надалі.
Дуже часто ми бачимо в новинах про те, що Франківськ в основному та Львів, вони <coughs> противляться тому, щоб оця культура масово російська, вона потрапляла в їхнє, їхнє місто. Ця акція була також попередження, що Суми також радо вітають усіх таких виконавців, будуть радо їх і вітати і тут, з помідорами, яйцями та кулаками.
Я проти агресії російської, но артисти при чому? Якщо вони ведуть політику проти держави, це зовсім друге, розумієте? Якщо це просто виступлення, це виступлення.
Кобзон, ну те, що проти України так нехороше каже, це погано, але палити, ну, якось це перебор, ми ж не, не в шістнадцятому віці.